Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! Цього року, 28 липня, ми будемо відмічати День української державності, таке свято. І до цього дня ми з моєю маленькою помічницею зробили українські квіти та рослини за допомогою штампування. А ще ми пригадали чудову приказку: без соняшника та калини нема України. Повторіть, будь ласка.
Без соняшника та калини нема України.
Вірно. А зараз підготуйте фарби, пензлики, аркуш паперу, серветочки і справжні квіточки та листочки. Та приєднуйтесь до нас, буде цікаво. Сьогодні ми будемо малювати соняшник та калину за допомогою штампиків. Моя помічниця приготувала справжню квітку, листочок, папір, фарби. І зараз вона покаже, як вона буде це робити. Спочатку ти що, взяла справжній листочок, квіточку?
Та намазую її.
Так, і намазуєш кожний пелюсточок. Ану покажи, як ти щільно намазуєш.
Ось
Кожен пелюсточок намазуєш жовтенькою фарбою. Кожен пелюсток дуже гарно промазуй. Набирай ще фарбу, якщо пензлик в тебе чистий став. Так. Кожен пелюсточок ми наносимо жовту фарбу. Тепер беремо і кладемо його фарбою вниз на аркуш паперу. І притискаємо так, щоб не розмазати. Тепер обережно піднімай цю квітку. У нас вийшов частинка соняшника. Тепер, будь ласка, бери пензлик і малюй стебло. Зелену фарбу набираємо, так, на кінчик ворсика. В праву ручку обережно, гарно беремо пензлик і малюємо так. Добре. Тепер беремо оцю саму фарбу зелену і мажемо листочок, оцей справжній. Ось він. Так, наносимо на всю поверхню зеленої фарби.
І, звичайно, до стебла, так? Притискаємо, в нас один листочок вийшов. Можна ще один зробити. Буде в нашого соняшника два листочка. Так, і притискай. До стебла ще притискай. Молодець. А що в нас іще не вистачає?
Калини.
Калини, а в самому соняшнику в нас, мабуть, не вистачає зерняток, так? І ми візьмемо чорну фарбу і зробимо зернятка ще.
Так. Штампувати можна ще й пальчиком. Але спочатку треба намалювати контури. Ось так.
Ну, добре.
Добре.
Штампуй, будь ласка, покажи, як же ж це пальчиком.
Пальчиком це набирати фарбу. Ось так.
О, як це просто.
Та брати та ось так. 1, 2, 3, 4, 5. Брати фарбу. 6, 7, 8, 9. Так.
Вірно, ще й рахувати можна.
9 калини ягідок.
9 ягідок, так? Тепер бери, будь ласка, пензлик і намалюй гілочку та листочки.
Я беру пензлик та малюю гілочку та листочки.
Не поспішай, в тебе дуже гарно виходить. Ось такі українські символи ми сьогодні намалювали. Соняшник та калину.
А тепер гілочки. Гілочки ми ті ж беремо.
Коричневу фарбу, так, або темну. І малюємо стовбур та гілочки кінчиком пензлика.
Так, беремо кінчик пензлика.
А пензлик візьми, будь ласочка, ось тут його візьми Тут, щоб тобі було зручно, ось так. Так зручніше, вірно?
А якщо здесь ярко, ми можемо ще навести, щоб не було темного.
Ага, щоб пробілів не було. Молодець.
А тепер з цього. Так, щоб не змішались дві фарби, треба малювати обережно.
Так, щоб не змішувалась фарба, вірно. Дуже гарна калина в тебе виходить.
Так.
І ми запам'ятали, що соняшник та калина – це що? Символ України, нашої неньки України рідненької.
України.
З Україною в серці.